Змін до деяких рішень Київської міської ради. Це в нас хто? Це в нас Віталій Володимирович підписав. А це чи є? Це Марина Анатоліївна, бачу. Да?
А це по, медич, по медичним закладам.
По, по медицині, так. Марина Анатоліївна, подання Марини Анатоліївни Порошенко, да.
Ми перевіримо, чи йде трансляція. Щас.
Та якщо не йде, це добре, адже нас москалі теж дивляться. Що, не дивляться москалі? Та мене дивляться, я ж знаю. Так, е, добре.
Це про внесення змін по, по медичним, по реорганізації медичних закладів.
Да, да, да. Да.
Там два, два має проблеми в податковій, тому вони їх виключають, всіх решта.
Е, добре, коли поряд перший заступник Київської міської державної адміністрації. Так, перший. Так, друге питання. Департамент комунальної власності щодо бюджетної установи Це А, Д С К, це ми не оголошуємо. І друге, і друге питання. Департамент комунальної власності, звернення Ф О Солошенка В В щодо надання дозволу на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого майна.
Зайдеш, зайди ко мне.
Все, колеги, чи є ще щось?
Да, да.
Ні. Так, ну, он же ж подал только свое вот это.
Вообще без проблем. Вообще без проблем. Да.
Нет. Ні, нічого не.
Да.
Е, колеги, якщо немає більше пропозицій, пропоную не е, гаяти час. А, Ялинку, да, зачитав.
Ні, пропозиція є зняти пункт перший порядку денного, е, перенести на наступне, на наступне засідання комісії.
Ну, це ми зараз в цілому проголосуємо, після цього буде пропозиція про зняття.
Пропозиція, а,
Про зняття. <coughs> Колеги, в цілому все. Дякую, голосуємо. Рішення прийнято. Є пропозиція Миколи Юрійовича щодо зняття першого питання Банк Січ і перенесення його на наступні комісії. Воно не, не підготовлено ще, там воно має бути, да, доопрацьовано. Хто за те, щоб перенести? Дякую, рішення прийнято. Друге питання, Микола Юрійович, не буду зачитувати, ви ж, напевно, його краще знаєте.
питання про збільшення статутного капіталу підприємства «Фінансова компанія «Житлоінвест» виконавчого органу. Мова йде про е, е, вирішення, в тому числі соціальних питань. Тобто їх є декілька. Перше, це е, купівля квартир, це десь буде приблизно тисяча двісті — тисяча триста квартир, для того, щоб можна було їх ними створити в місті маневрений житловий фонд. На сьогоднішній день є величезна потреба, починаючи з наших потреб в місті і додавалося на сьогоднішній день ще й переселенців в тому числі. Єдина відмінність того, що ми сьогодні е, пропонуємо, тобто ми не е, виходимо на поле держави по забезпеченню житлом, то, що вони розробляють свої відповідні програми. Це, це, це ці квартири будуть передані у власність, увага, у власність Київської міської ради. Вони не вибувають, тобто ми просто на, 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 отримуємо відповідний актив, вони залишаються у власності міської ради і вони будуть здаватися в оренду. Якщо комусь хтось захоче їх купити, буде оренда з викупом, чи просто купити. Всі ці рішення будуть окремо прийматися безпосередньо на е, сесії Київської міської ради, так як це вже буде, по суті, відчуження е, майна. Ми пропонуємо в цій конфігурації відмовитися від безплатної роздачі житла, якщо і вийти на, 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 так, на таку форму е, забезпечення житлом, в тому числі і соціально незахищених верств населення.
Ще раз можна уточнити саме, які категорії громадян, киян мають право претендувати на це житло?
Всі.
Всі категорії, тобто.
Всі категорії. Тобто ми не будемо тут обмежувати, ще раз кажу, ми, не, ми стараємося не, не, Марина Анатоліївна, ми стараємося не, не виходити, не заходити на поле всіх соціальних стандартів, ті, які на сьогоднішній день започатковані державою. Тобто квартири афганцям, квартири чорнобильцям, квартири атошникам, там квартири О Б Д. Вони, там є свої державні програми. Я вам нагадаю, ми там кілька років тому купляли, наприклад, квартири там всім, хто отримав поранення ті чи інші в зоні проведення спеціальної операції ще на, на той момент. Зараз розробляється новий пакет. Тобто він, це те, що ми сьогодні говоримо, ми ніяким чином не, е, не конкуруємо з цими, з цими, з цими всіма програмами. Єдине, що, єдина відмінність того, що робилося до того і раніше, ми раніше купляли квартири, ми їх і будемо купляти, тому що у нас є зобов'язання забезпечити, наприклад, дітей, дітей сиріт там і так далі. І там по деяких рішеннях Київської міської ради також ми, ми роздаємо ці квартири, але ми їх не ставимо на баланс, ми їх просто купляємо і, відповідно, передаємо е, тим, тим чи іншим людям. Тут зовсім інша історія, воно буде працювати е, таким чином, що ці всі, ці, е, вся ця нерухомість буде в е, власності громади. Ще два підпункти, які хочеться мені, як економісту, хочеться, щоб вони вирішилися. Один пункт – це перший, так чи інакше, ви кожен, там, кожен, кожну комісію, напевно, розглядаєте питання про продаж, про, про включення, про продаж і тому подібне. Тобто тим, тим, тим самим, по суті, актив міста, він зменшується. Тут питання в тому, що ці квартири можна буде використовувати як актив міста, в тому числі, наприклад, для майбутнього застави під ті чи інші проекти, які потрібно буде робити в місті. І останнє, то, що найбільше мені в цьому всьому хочеться, я, я не знаю, чи ці два мільярди, про які ми говоримо, вони змінять ситуацію на ринку, але дуже хочеться, щоб у нас е, хоча б трошечки відновив, відновилось, відновився ринок на е, ринок, е, ринок будівельний. Є багато невиконаних зобов'яз- зобов'язань від е, забудовників, всіх, всіх. На сьогодні воно там перебувається, хтось працює, хтось не працює. У мене є сподівання, що це, це вливання, по суті, на ринок купівлі квартир е, буде, воно дасть можливість трошечки сколихнути ринок для того, щоб запустився будівельний ринок. Якщо буде, е, якщо запустяться крани, нас закрутяться, якщо ми почнемо купувати квартиру, в мене є сподівання, що і приватний ринок, ну, ча- чи- е, приватні особи підуть, будуть дивитися, розглядати вже це зовсім інші ситуації. От чотири основні.
Добрий день. Правильно, доречне рішення. Скажіть, будь ласка, є орієнтовно підрахунок, скільки квадратних метрів за ці два мільярди ми можемо побудувати, відновити або якісь від...
Е, Сергій, у нас, дивіться, я вам скажу так, зараз ми приймаємо рішення просто як стартове з точки зору е, прийняття такого рішення. Е, У нас є одне базове рішення, всі статутні фонди використовуються е, за погодженням з двома комісіями, як мінімум. Тобто оце рішення точно, дві комісії. Це ваша комісія і комісія е, бюджетна. Якщо ми говоримо там те рішення, яке ви голосували раніше, що стосується К Т Е і керуючих компаній, то це ще плюс додається комісія житлово-комунального господарства. До вас прийдуть і розкажуть. Я зараз вам не можу сказати, чи ми будемо брати зразу, це треба зараз буде все чіт- чіт- чітко порахувати, там най- найближчим часом вони такі задачі на сьогоднішній день є. Чи ми беремо квартири голі, чи беремо соціальним ремонтом, чи самі ремонтуємо соціаль-, ну, чи самі робимо цей соціальний ремонт. Частина цих коштів піде на соціальний ремонт е, квартир, які нам е, залишилися в спадок від банку Хрещатик, це сто двадцять сім квартир, їх тр-, вони на сьогоднішній день, е, х-, е, з вами було прийнято рішення про продаж їх, вони на сьогодні, про, продажу на сьогоднішній день немає. Е, е, К П, по суті, сплачує на сьогоднішній день утримання, ніякого доходу з цього не приймає, не, не, не отримує. Тому потрібно їх відремонтувати і запустити по тій же по, по, по програмі, от, от, про, про що я говорив, запустити їх в оренду, хай е, люди ним, ними користуються. Чи е, ті, хто буде платити більшу оренду, чи меншу оренду, чи може хтось хоче закупити по іншій процедурі. Якщо така, якщо така практика піде, можливо, будемо говорити про те, щоб компанія «Фінінвест» отримала і ліцензію на те, щоб можна було ці квартири віддавати в лізинг. Він трошечки більш, е, м, більш безпечніше, тому що оренда в нас така, у нас там у нас же ж є, є перестороги, що там хтось зробить ремонт дорогий і скаже, що вже невід'ємний, ну так далі. Ну, але там запобіжники відповідні є, тому е, ну, будемо пробувати таким чином це робити.
Колеги, в будь-як, в будь-якому разі я вважаю, що зараз дуже доречні прийняття таких рішень, адже зруйнована країна, і ми потребуємо у е, житловій площі, людей дуже багато, які приїжджають до Києва, тому е, тут немає про що говорити. Щодо того, що ми витрачаємо кошти, я прокоментую, Ми спілкувалися із Віталієм Володимировичем нещодавно, тут кілька днів тому. І в нього була дуже мені симпатична теза про те, що курс змінюється, на жаль. Адже ми не можемо весь час тримати курс в тому розмірі, який, який він є зараз. Курс змінюється. Зараз у нас є два мільярди, і зараз за ці два мільярди умовно ми можемо, ну, там, купити п'ятдесят там, чи шістдесят, чи може тисяча квартир. А якщо курс зміниться і це буде вже не два мільярди, і ми зможемо купити десять квартир, то ми будемо дуже е, жаліти, що ми не прийняли вчасно рішення. Тому давайте все ж таки е, вкладати ці гроші і будемо господарниками і думати про це.
Ну, я доповню, що Міша, е, доповню просто до того, до того, що ти говориш. Е, Ну і ринок нерухомості сьогодні на, на, внизу, тобто ціна на квартири на сьогоднішній день більш...
Да, це слушний момент.
е,
Тому, колеги, все, е, пропоную припинити обговорення. Якщо більше немає питань чи пропозицій, немає питань? Немає питань. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Микола Юрійович, дякую.
Я, по суті, Міша пояснив е, суть питання, тому можете до нього переходити потім.
Да. Да. Дякую.
Ну, давайте я залишуся тут. Якщо, давайте, якщо медицина недалеко.
Давайте. Давайте. У нас наступне було Марини Анатоліївни, та рішення Марини Анатоліївни. Добрий ранок. Раді вас бачити. Так, е, ну давайте коротко тоді, Микола Юрійович, ви доповісте, чи Марина Анатоліївна?
На, на, вами було прийнято, вами було прийнято рішення попереднє про реорганізацію е, з- меди- медичних закладів. На жаль, є два заклади, які не, не, не можна, і вони тормозять всю, е, всю процедуру всіх, всіх решт. Пропонується їх виключити, вже з ними далі приймати е, подальші рішення, там в них є зобов'язання перед податковою не виконані, там, ну і так далі. Тобто вони, вони, і вони на сьогоднішній день не, не робочі. А ці всі, які на сьогодні, на сьогодні працюють, завершити до кінця року процедуру, бо їм потрібно заключити договори з Національною службою здоров'я. На, е, якщо ми це затягнемо, вони, ми на- знову ж будемо цілий рік їх годувати за е, бюджетні кошти. Краще хай вони надають послуги і виконують відповідну роботу.
Колеги, насправді ми не любимо з вами таке формулювання, як технічні питання, але, на мою думку, ми вже приймали рішення щодо цього питання в повному обсязі. І це як доповнення для реалізації.
Це для реалізації. Для реалізації, так.
Да.
Так.
Тобто задля того, щоб цей проект все ж таки почав рухатись. Тому, якщо нам потрібно доповідь, ну, звичайно, Марина Анатоліївна буде нам доповідати. Якщо ми розуміємо, про що ми говоримо,
Я все ж таки візьму слово коротко, про
коротко будете, да? Добре, добре.
Я тоді пишу.
виключно для протоколу, це е, суто технічно.
Все, все, дякую.
По-перше, я хочу сказати, що це е, проєкт рішення номер нуль вісім дроб двісті тридцять один тире дванадцять тридцять дев'ять П Р від восьмого дев'ятого двадцять другого року, який має назву «Про внесення змін до деяких рішень Київської міської ради», і він містить чотири пункти. Тобто просто Микола Юрійович, він озвучив тільки один пункт Який, на жаль, війна внесла корективи і дійсно розбомблено два санаторія дитячих, це санаторій «Ялинка» і «Лісова Поляна». І для того, щоб ми отримали оплату пакетів від ен це зе у, нам треба вивести їх зараз із шести санаторіїв, які реорганізовувалися, залишаючи там чотири, і чотири будуть фінансуватися з ен це зе у з наступного року. Друге питання – це е, закінчення вже реорганізації двох дитячих будинків, е, будинку е, Городецького і будинку Берізка. Це вже останній етап, і також вони можуть подаватися в ен це зе у свої документи. І третій пункт – це здійснення організаційно-правової, правових, уповноважити Київського міського голову здійснити організаційно-правові заходи щодо виконання рішення Київської міської ради від десятого червня двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят чотири дроб чотирнадцять дев'яносто п'ять про реорганізацію санаторно-курортних закладів охорони здоров'я. І те, що оці чотири залиш-, залишаються, і ми їх реорганізовуємо. І останній пункт – це визначити розмір статутного капіталу Центр спортивної медицини міста Києва. Тобто це ми приводимо статут до відповідності до законодавства. Зараз це вимога, щоб був статутний капітал. І таким чином вони також зможуть подаватися в ен це зе у для отримання фінансування від держави. Оце чотири пункти, це для протоколу, щоб ми просто закрили повністю питання.
Тобто ви узгоджуєте всі технічні питання для того, щоб проект рухався.
Дякую.
Е, колеги, запитання є? Ну, наприклад, в мене запитань немає. Е, добре, тоді ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Дякую, Марина Анатоліївна. До зустрічі на сесії. Так, е- ще в нас були питання з голосу. Ну, ну, це в нас військове питання, тому я його не озвучую. Можу вам по колу дати подивитись. Це Олександр Яковлевич Бродський попросив для розміщення військової частини. Ні, подожди, подожди, подожди. Чекай, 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 чекай. Ні.
Ні, все правильно, просто не ту бумагу дали.
А, ну може бути. Ну, може, да.
Вот это будівельники?
Да, будівельний. Да.
Колеги, зауважень немає, подивились? Зауважень немає. Добре, ручку. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. І останнє питання. Це в нас невід'ємні поліпшення, да, Сергій Вікторович? Доповідай. Поки я підписую.
Прийшло звернення.
До Департаменту комунальної власності міста Києва надійшло звернення та пакет документів Ф О Солошенка В В щодо надання дозволу на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого майна. Мова йде про майно, за, це підвал за орендою, вулиця Полярна, п'ятнадцять, літера А.
Угу. Добре, колеги, є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Колеги, порядок денний вичерпано. Дякую за позачерговість. Зустрінемось на сесії. Наступний вівторок плануємо комісію. Ну, плюс-мінус вівторок, середа, вівторок плануємо.
Вівторок, краще вівторок, давайте вівторок.
Давайте. Да, наступний вівторок. На одинадцяту. Дякую, колеги, до зустрічі.